В Унівській українські стояли, цілий відділ був. Там була кухня військова, там було.
Ксьондзи були, я маю на увазі, що то ксьондзи.
Там щонеділі ксьондзи приїздили, там правити, то,
ксьондзи.
Почався, то зранку почався він, чи десь, чи ви вичікували в засідці, як то було?
Ну, досить, що москалі зночі, вночі, там наїхало
Обставили той
обставили того.
Ліс, а ті наші мали другий
Як?
Яка то пора року була? То була зима, літо?
Ні,
то була осінь, була бійка. Зараз почати хресті, то десь 28 вересня. Восени.
Багато втрат було тих партизанів?
То наші багато теж ранених було. Було ранених так само.
Як той бій в Уневі був, то вас як сотенний всіх збирав, що то буде бій, чи як то було?
Ми не знали, коли це. Ну, вже говорили, ми вже мали всі з Унева вибиратися в Карпати, бо вже знали, що
Все, будьте здорові.
тут шпіони,
Прийдеш
Я прийду, так.
Бо різні шпіони є. Ми ж ще були здесь 2 дні. Я так, перед днем, чи 2 дні, може більше, то вже трохи наші партизани вже там починали всі вибирати. Але
Ой, побили, кілько наших людей побили. Москалі. Ой,
а ті несподівані москалі. Ми ще сподівалися, що таке може бути. А ті, а коли не знали.
О, моя сестра.
Українці ми ще не сподівали, коли то був, коли буде. Ми що вже говорили між собою, вже треба вибиратися, бо вже, може, москалі то,
Хто розвідки не дав.
Так. Але ж ми ще не сподівалися, що москалі коли прийдуть.
Були різні люди, ой,
А ті.
А в тому бою то як кожен керував своєю сотнею, як треба було стріляти, як вас там складали, ну, як то все було? Вами керував тільки ваш сотник, так?
Так.
А другою сотнею вже інший сотник.
Так.
А не було якогось такого головного, що всім тим боєм казав, як стріляти?
А був Корінний.
А
як його фамілія, я не знаю. Ну, я його видів там. Такий він був низький хлопака. Навіть мав якусь таблицю на грудях, Корінний був, відділу найстарший. А як його фамілія, це я не знаю. То я ще був молодий, мені там в голові. Ненька це пригадую таке.
А зразу ще бояв, навіть нікому нічого. Ніц ніхто не споминав, і ще бояли, думали, що заберуть, або вивезуть, або що.
А як узнали, що москалі їдуть? Вже почули тоді, знали, що вони приїдуть, чи вже хтось вам повідомив?
А, вже знали того. Наші Щоночі ставили варту, ту і но, ту і но, ту навколо лісу ставили варту. Ну, ті вартівники вже чули рух, вже, що є москалі.
З Львова чи з села?
Цілий день, цілий день. Кілька разів, то 10 чи 15 разів більше, не знаю. <clears throat> Що наступають, то відбили.
Хто був ще крім вас? Що?
Нам ще пішов Стриганецький.
Як?
Стриганецький.
А як називався?
Рудолько, Рудоль, Рудоль.
Руди.
Стриганецький. Був разом зі мною.
А єден назвався Стефан і пішов ще як він.
Вочкуш, чи Вочкуш.
Це той Степан, той Рудольф, вони всі вижили?
Та на я же разом туди ж не були. Той єден був старший, 22-го року був. Стефанчо був 22-го року.
Стефан, во, так, Вочкуш писав.
Так.
А Стриганецький був з мого року.
А